Вітаю вас, дорогі Терези! Давайте глянемо, який буде жовтень для вас, якими енергіями він буде наповнений. І подивимося, які підказки вам дасть аркан. І це ми з вами глянемо на основній колоді, колоді містичних моментів. І потім ми з вами візьмемо ще одну колоду, колоду Дорен Вірче, магічні послання богинь. І подивимося, яка ж богиня буде супроводжувати вас, допомагати, надихати, давати підказки та вести протягом жовтня місяця. І так, глянемо, яку ж, яка ж, який аркан випадає для вас. І в нас це лицар жезлів. Добре. І так, місяць, місяць енергії, місяць вогняний, місяць, коли ви прямо будете відчувати себе готовим рухатися далі, йти в цій динаміці, причому робити будь-які справи з ентузіазмом, коли ви будете мати, коли у вас горить такий вогонь руху, незалежно від того, яку мету ви кладете в будь-яких сферах, рухатися далі. Хтось в жовтні, оця карта просто говорить, що для когось це буде актуальні дуже теми переїздів, коли ви, коли ви, хтось буде в відрядження їхати, а хтось буде їхати на відпочинок, щоб порадіти, щоб провести час з сім'єю, щоб відновити сили. І ви будете, ви будете, ця поїздка, якщо ви плануєте її, ця поїздка буде вдала, обов'язково не прогавте її, тому що ви будете задоволені, ви будете ніби перезавантажені і готові до руху далі. Протягом жовтня взагалі карта говорить про те, що будьте готові до змін, тому що ви, знаєте, як будете приймати виклики долі, ви будете рухатися далі, незважаючи на перешкоди. І якщо у вас є якась мета, наприклад, знайти роботу, або навчання, якісь курси освоїти, або в стосунках навести порядок, або в роботі, якщо робота вже є, то ви будете готові до цих нових, нових викликів. І ви справитеся, будьте, будьте впевнені, тому що тут буде швидкий розвиток подій, це будуть зміни, це будуть якісь такі несподівані моменти в, в житті, але ви будете до них, до них готові. І, і саме головне, що ці моменти будуть вам на користь, тому що, ну, тому що це буде вам на користь, так.
Можливо, хтось зустріне з вас таку людину, людину пристрасну, людину дуже емоційну, людину повну енергії, сміливу, хоробру, благородну, саме цікаве. І людину, яка готова до пригод, до нових викликів, до динаміки, до руху. От якщо ви самотні, то ця карта також про це, що така можливість у вас може бути. Така людина буде дуже цілеспрямована, вона, знаєте, ніби буде надихати своєю енергією інших людей, які також прагнуть, прагнуть змін. Це як шукач пригод. Він не боїться ризикувати, але він і вміє приймати швидкі рішення. Це карта відповідальних, відповідально прийнятих рішень. Якщо мова про роботу, то в питаннях роботи, дорогі Терези, тут також будуть зміни. Можливо, буде зміна самої роботи. Можливо, ви, наприклад, подали якесь резюме, і ви навіть не змогли не сподіватися, а тут вам дзвонять і кажуть, що давайте ми чекаємо вас на співбесіду і вас готові прийняти. Можливо, для когось це буде стрімкий перехід з однієї роботи на іншу, або з однієї посади на іншу, коли ви теж ви, ну, не планували, ви могли допустити собі якусь думку, але не були впевнені до кінця. Так от в жовтні вам можуть це запропонувати. Якийсь навіть, ну, рух далі, рухатися далі. Це карта про якісь, наприклад, вам запропонували якийсь новий проект або якусь співпрацю, і тут треба швидко рухатися, швидко приймати рішення, тому що е, немає часу на роздуми. Карта дуже швидка і динамічна. І якщо не ви зараз це візьмете, то, знаєте, кажуть, свято місто пусто не буває, вибачте за русизм. Але ця ваша посада, її візьме хтось інший, тому реагувати треба е, швидко. Якщо ви шукаєте роботу і то вам, якщо ви не можете вибрати, в якому ж напрямку рухатися, яка робота вам буде підходити, то зверніть увагу на діяльність, яка пов'язана з логістикою, з транспортуванням, з перевезеннями, з, ну, от водійська якась справа, це теж все, все сюди. Для когось буде дуже багато поїздок, відряджень, а для когось в жовтні актуально підніметься питання прямо переїзду, переїзду з основного місця проживання на, на інше.
Ну, єдине, певно, на що вам... Карта взагалі дуже, дуже активна, дуже позитивна. Ця, ця взагалі карта підприємців, бізнесменів, якихось турагентів, водіїв, от чия робота вимагає от такої гнучкості і швидкого прийняття рішень. І в жовтні ви будете володіти цими якостями. У вас буде досить сміливості, досить такого ентузіазму, щоб взяти на себе цю відповідальність. Ну, єдине, про що може попереджати карта, що ви в пориві оцього руху вперед можете не завершити те, що ви розпочали. І в цьому може бути, ну, такий момент, знаєте, ложки дьогтю. Бо пізніше вам от те, що ви не завершили, зможе пригодитися. Але ж ви його не завершите. Тому будьте уважні і не кидайте на півдороги те, що ви, чим ви займалися, що ви робили. В стосунках в жовтні, дорогі Терези, ну тут розвиток подій бурхливий, тут пристрасть, тут е, стосунки такі яскраві, активні, наповнені рухом, енергією, це спільні поїздки, спільний відпочинок, розуміння одне одного, сексуальний потяг, романтичні пригоди, це все сюди. Вам, дорогі Терези, нудьгувати точно не прийдеться, і кожен буде, знаєте, переповнений цими емоціями, але і несподіваними якимись поворотами, коли ви допустите в ці стосунки, знаєте, момент драми. Вам захочеться от, вам захочеться от щось подраматизувати, навіть якщо все спокійно, ви захочете щось придумати, щоб потім на це образитись. Тому будьте уважні і, можливо, ну от, не, не, не робіть цього, тому що це, ну, йде по, по мінусу. Так, ну що ж, для когось ця карта може говорити, що партнери прямо можуть сваритись. І сваритись, миритись, от можуть бути такі якісь, знаєте, такі качелі-каруселі. От, якісь такі мінливі стосунки, може, якісь навіть розриви, зміни в стосунках. І все це йде також в мінусі. Тому будьте обережні і не допускайте того, про що ви потім можете пожалкувати. Так, а ми дивимося, які ж богині прийдуть вам на допомогу.
До кого можна буде звертатися? Молитви як такої до, до, до богинь немає, але ви можете звертатися просто своїми словами, щиро, від усього серця, чесно. І так найкраще чуються ваші слова, і так найкраще Всесвіт через богинь, богів, через вищі сили зможе вам відповісти, допомогти і направити. І так, яка ж богиня для вас, дорогі Терези? І в нас Фрея, богиня Фрея. Ця богиня як символ сміливості. Це, це богиня, яка богиня скандинавська, це богиня землі, це богиня свята, пристрасті, плодючості. Вона, тут у нас не, не видно, тут у нас от тільки одна кішка, а взагалі це на класичній картинці Фрея їздить на колісниці, яка запряжена багатьма, багатьма кішками. І от ці кішки, вони їдуть по такому райдужному містку між землею і небом. І Фрея, вона вчить нас цінувати привабливість, насолоджуватись собою. От, вона вчить проявляти цю свою сексуальну силу, не встидатися її. Е, можливо, тому Фрея, от на честь цієї богині, названо от День тижня. Е, День тижня, який асоціюється в нас з п'ятницею на англійській мові. П'ятниця. І це як закінчення тижня, який передує вихідним, який говорить про те, що прийшов час розваг, закінчилися робочі будні, і можна відпочити і насолодитися цим відпочинком. Фрея каже, дайте собі волю до, і волю і пристрасть до пригод. Дійте навіть ризиковано, навіть, може, трохи і ех, необдумано навіть. Зараз якраз час не бути надто обережним, обережним. Е, навпаки, будьте сміливими. І якщо у вас є якесь ваше заповітне бажання, то майте сміливість і здійснюйте це бажання. І в поєднанні цих двох карт це просто звучить фантастично. Я ніколи не перестану дивуватись, як карти навіть з різних колод, абсолютно з різних якби, напрямків говорять в унісон.
Фрея каже, зберігайте оцю рішучу установку на успіх. Якщо ви йдете до досягнення якоїсь мети, от ви плануєте, наприклад, отримати якусь роботу, досягнути свого професійного росту, то не бійтесь, ідіть, ви йдете правильним шляхом. І от тримайте в голові оцю установку на успіх, і обов'язково ви досягнете бажаного. Насолоджуйтесь цією сміливостю, будьте безстрашними. І не забувайте святкувати навіть найменший успіх, який ви, от, якого ви досягнете в жовтні. Я бажаю вам, дорогі Терези, щоб жовтень місяць для вас був, пройшов найкращим, найвищим способом. А жовтневих Терез я вітаю з вашими днями народженнями. І от для вас це прямо, ну, такий подарунок. Я бажаю, щоб все у вас склалося, щоб всі ваші мрії здійснилися найкращим, найвищим способом.